Коротше, коли я працював отож в Німеччині, ну як колись згадував, так, на заробітках, якось збираю собі клубнику, нікого не чіпаю. Підходить одна полячка і каже, а co то є? Вона якось так сказала, отоси чи щось таке. Ну, я одразу не зрозумів, про що мова. Кажу, розповідай з самого початку, що сталося. Вона каже, та пересипала ящик кабіні. І він каже, скажи 300. Я такий, а, все ясно. А вона так каже, так а що то означає? Ну, я думаю, як полячки пояснити? Коли все-таки я хоч і трохи розумію, але мовний бар'єр він присутній. Я такий кажу, мінет. Вона така, о курва! І пішла. Я думаю, ну все, габела кабіні. Зараз будуть пересипати всі його, кожну клубничку пересипатимуть, всі ящички, все таке. Але я помилявся. Вона підходила до кожного українця і казала, скажи 300, а вони ні. Скажи 300, не скажу. І отак ходила, ходила, я це почув, я такий, Агнєшка, а ну ходи сюди. Я їй кажу, тут треба хитріше бути, ти уже все, спалилася. Кажу, дочекайся кінця робочого дня, і в кінці, коли стоятимуть дві скотовозки, ти скажи, скільки ми там тонн зібрали, все таке, ну, як і зазвичай під кінець дня. А потім у кабіни спитай, скільки буде 150 плюс 150. Вона така, точно. А кабіна мене ще перед тим за пару днів вибісив, кидався він клубничкою і влучив в мене. І це от той випадок, коли якби, ну і сваритися через дрібницю не хотілося б, і кидатися в відповідь, спускатися до його рівня, але й просто так спускати теж неприємно, тому думаю, ну, помста моя буде солодкою. Значить, я спеціально сів в скотовозку поряд з кабіною. Там було дуже мало місця, і я просто от буквально отак на нього дивлюся, все. Підходить же ж, значить, під кінець дня ця Агнєшка, розповідає, скільки ми зібрали, все таке. І потім каже, кабіна, скільки буде 150 плюс 150? Він такий, ну, 300. Вона в той момент трішки зафейлила, вона така, ха-ха-ха, мін'єто трактористо. Але ви уявіть, просто дві скотовозки, сумарна кількість 150 людей. Всі того кабіну знають, бо це місцевий приколіст, знаєте, який постійно щось чуде, який з усіми спілкується, все таке. І просто 150 людей масово в ги-ги-га-га. Я дивлюся, чувак зблід, у нього вуха червонющі, ну через те, що на сонці в катрузі працював, вуха погоріли, вуха червонющі, обличчя повністю бліде. Але це було просто щось незабутнє.